Всім привіт! Ви знову на каналі Garage Racer, і сьогодні ми робимо огляд і звіт за рік роботи нашої станції у місті Варшава.
Моя жінка каже, бро, що шкрябає під час старту. Я й ти не хвилюйся, ми заїдемо в garage racer братство. Там, де гайка з повагою, масло як золото. Майстер
2 листопада буде рівно рік, як ми прийняли першу машину. Працюємо ми за оцим графіком, неділя у нас поки що вихідна, але я думаю, колись ми це в Польщі виправимо. Стосовно нашого розташування, ми знаходимося на Білоленці, Бжежини 8D, наша адреса. Від самого центра Варшави, від Золотих Тарас, до нас їхати приблизно 25 хвилин. Не дуже близько, але в форматі цього міста і не дуже далеко. Ми маємо такий чудовий бокс, маємо дуже гарну парковку. В даний момент наші виробничі проможності обмежені трьома підіймачами і трьома ямами. Але враховуючи цей формат сервіса, нам його зараз поки що вистачає, але згодом буде щось цікавеньке, побачите теж. Будемо розширюватись, будемо все покращувати. А тепер йдемо в клієнтську зону, подивимося, що в ній. Тут у нас за стандартами всіх наших СТО є клієнтська кімната, де можна зачекати на ремонт свого авто. Є диванчик, крісло, все як треба, кавоапарат, смаколики для клієнтів, сік, водичка, цукерочки, все на ваш смак. Ми стараємося, щоб тут постійно все було, для того, щоб клієнти могли з комфортом проводити час при очікуванні свого авто. Зацініть таку європейську штуку, стаканчики для кулера виглядають отак. В Україні дуже рідко таке зустрічав, буквально в двох закладах, а тут це працює таким чином. Все. Це наш склад з наявністю запчастин для того, щоб пришвидшити ремонт. Ми тримаємо всі основні позиції: масла, фільтра, змивки, масла в коробку, важелі на підвіску самі розповсюджені, окремо салінблоки для заміни. Всі такі базові штуки, які можуть пришвидшити ремонт машини. Наприклад, ви приїхали на ТО, хрінак, ми знайшли у вас салінблок порваний. Він у нас одразу є в наявності на всі основні моделі. Тому тримаємо наявність для того, щоб все пришвидшувалось, ви отримували більше сервісу. Деякі запчастини замовляємо, приїжджають день у день. З офіційних постачальників, у нас є два офіційних постачальники по BMW оригіналу, з них запчастини теж від 1 до 14 днів, в залежності від наявності на складі. Далі по прямій з офісу у нас вбиральня і вихід, відповідно, в ремзону, де можна подивитись за процесом ремонту вашого авто. Все, йдемте, йдемте, я в ремзону покажемо вам. Заходьте.
Це наша ремзона. Тут стоять машини, які у нас зараз в ремонті. G31, E39 і F32. Всі на комплексах робіт. Займаємось, тут чекаємо запчастини, теж чекаємо запчастини, не про це мова. Як ви можете побачити, ми обслуговуємо різні вікові категорії авто, більш-менш нові, більш-менш старі, все що завгодно. G-серія, E-серія, F-серія. Основна маса у нас, звісно, приїжджає вже F та G-серії, але бувають і такі пташки, як оця E39, на якій ми виконуємо ремонт генератора. Всі роботи, які потрібні, ви можете в нас спитати, ми скажемо вам 90% робіт, що 90% запитів, які до нас приходять, ми покриваємо. Тепер вам покажемо типовий день у нас на сервісі. Тут у нас BMW X1, ми виконуємо сервіс по мастилам і по гальмівним колодкам, гальмівній рідині. Тут у нас перша серія з проблемами по електриці. Е46 компакт, дуже рідкий автомобіль вже в наші часи. Приїхав з проблемами по двигуну, тому розбираємось, діагностуємо, поки нема точної задачі. Просто передивляємось всі проблеми, що є, намагаємось зібрати їх вкупу. І BMW G31, дуже гарний, красивий універсал, мені подобається. Там завершуємо комплекс робіт, чекали пару оригінальних запчастин. Вже сьогодні доставимо, зможемо віддати машинку власнику. Оце самий дорогий стілаж на всьому СТО. Враховуючи, що ми працюємо лише рік, вже повністю обросли спецінструментом для специфічних робіт на BMW, комплекти по різним виробникам для того, щоб виконувати всі роботи не молотком, а правильним інструментом. На СТО є абсолютно всі обладнані зони. Слюсарна зона, де можна робити щось, якісь механічні слюсарні обробки. Є повністю робочий стіл електрика. В кожного механіка, звісно, свій індивідуальний інструмент, все по нормальним стандартам, як це має бути. Великим плюсом цього приміщення є те, що в нас є на кожному посту по одній ямі. Поясню, чому це плюс, допомагає у важких діагностиках підвіски. Коли в машині є стук, який проявляється лише під навантаженням, і ти його не можеш перевірити, коли машина висить на підйомнику і колеса знаходяться, і підвіска знаходиться в розслабленому стані. Тому у нас є яма, можемо загнати, пошатати машину на ямі, подивитися під нагрузкою конкретно, де у вас є стук. Враховуючи, що ми в Європі, тут все дуже жорстко з правилами, законами про утилізацію олії, відпрацьованої хімії. Ми працюємо, звісно, з дотриманням всіх правил і норм, з усіма стандартами. З цікавого і незвичного для України тут є дуже такі дві цікаві позиції. Це чисті ганчірки і брудні ганчірки. Це все строго під обліком. Ти маєш одну скриню з чистим ганчір'ям і одну з брудним. Коли використав, поклав її в ящик для брудного, і в тебе її приїжджають, утилізують і дають тобі навіть офіційний звіт, офіційний папер, в якому написано, що забрали стільки-стільки брудних тряпок. Не може автосервіс існувати без брудних тряпок.
Це наш офіс, тут можна присісти клієнту, доки він очікує на своє наряд замовлення. Ось ми показали вам, як ми виглядаємо через рік нашої постійної праці. Кому цікаво записатись до нас на обслуговування, пишіть з Telegram, Instagram, все що завгодно, номер телефону залишимо, все є. Можете писати, прорахуємо, запишемо, зробимо ремонт вашого автомобіля або обслуговування. До зустрічі на Garage Racer.
Garage Racer для своїх, хто в темі. Неважливо, де ти, ми вже в твоїй системі. Варшава теж з нами, бо свої всюди. Якщо в тебе BMW, тоді ми твої люди. Хані каже, двигун шепче, але не співає. Ми зробим так, що навіть твій турбонаддув підспіває. Амортизатори, сайленти, масла і фільтра, твоя тачка після нас. Як салону, братва. Підшипники, тяги, комп, діагностика. Ми не бюрократи, ми гаражна класика. На вихідних уночі не питання. Garage Racer — це не робота, це покликання.
RDMS.